Доброго дня, мої хороші. Я хочу похвалитися. Я хочу похвалитися своїми підписниками. Я їх показувати не буду, а я хочу похвалитися, де вони живуть. От ми їм знайшли квартиру ось тут. Вони купили вже собі житло, але поки що живуть, ще будується їхнє житло, напевно, півтора роки буде. Але вони вже зняли з моєю допомогою таку собі квартиру. І зараз я вам покажу. Але вид, ви бачите цей вид? Прям захід сонця у них вдома. Уявіть, ми приїхали до них в гості. Отак, от такі, отак класно дружити з людьми. Нас зв'язують просто тисячі кілометрів. Інакше, якби не Фейсбук, нас би точно не зв'язав. Ну що, мої хороші, я пішла. Я пішла вам все показувати. Потім я ще сюди повернуся. Ось. Ось такий у них хол. Дуже великий і дуже гарний. Ось. Ми тут готуємо, так? Хлопці готують вечерю. Ось, дивіться, яка краса. Хлопці у нас, і це ж, це ж українці, правда? <laughs> Це українці. Що ми тут жаримо? Отакі у нас українські чоловіки. Така у нас гарна кухня. Вид, ну, у нас там вид є, і ось з кухні теж вихід на балкон. Це взагалі не новий будинок, зовсім не новий. А ми перейдемо сюди. Ось. Ось так. У нас тут, тут хлопці спальню мають, чекають ще свою маму і е, сестричку хлопці чекають. Ще одна кімната така у нас цікава. Дивіться, великий душ. Це квартира на віллі. Ось, що у нас туди сходи, мої дорогенькі. І сюди у нас вид. Ось. Блін, і вид на гори. Бачите? Я скажу, що, мої дорогенькі, своїх українців я поселила як могла. <laughs> Кругом. Я їх заселяла, дивіться. А туди у нас такі гарні сходи. І це старий будинок, але якість. Бачите? І туди сходи на вулицю не буду вже показувати. Ми на другому поверсі. І зараз ми повернемося. Ось наші хлопці. І зараз ми повертаємося назад. Повертаємося ми назад. Фрукти, вино. І буде у нас зустріч українська. Ось так, мої хороші. І ось це у нас вид. Ось така тераса.
Знаєте, мої дорогенькі, я дуже щаслива, що я можу, можу допомогти. Ну, була би я зараз в Україні, ну з мене толку, коли я після інсульту. Напевно, не просто так мене Бог сюди привів. Подивіться, оці види, ну як же вам? Я дуже рада, що, дивіться, захід сонця, як вам? Дуже рада, що я можу чимось допомогти своїм українцям, причому з різних країн. Цей українець, до якого ми приїхали, він з другої країни сюди приїхав. Вони не живуть в Україні. Ось, а скажу чесно, вони з Росії. Українці з Росії, котрі, ну, через цю війну залишилися в біді. І не документів, і нічого. Ось. Але, бачите, Фейсбук нас об'єднав. Ось так. І я від цього дуже рада, що, ну, <laughs> що я можу локально допомогти, що я маю в руках мережі і отак можу допомогти. Дивіться, море. Ось тут він живе. Ось, це він нас запросив. Бачите, кале, фортеця, прям видна фортеця. Уявіть собі. Знаєте, я сама ніколи би не подумала, що я можу <laughs> ось так, ось так допомагати людям. Певна річ, що вони і мені допомагають. Зараз скажуть, ой, безкоштовно вона нічого не робить. Ну, певно, що мені теж треба якось жити. Але, але я рада, що я можу допомогти. Ось так, мої дорогенькі, якщо вам сподобалось, кладіть лайки. А кому не подобається, ну вже хтось скаже, що я вихваляюся. Ну, я вам скажу, а мені немає значення. Люди мають знати, що і бути впевнені, якщо вони прийдуть до мене, я все-таки зможу, чим зможу. Якщо вони попросять, так, я зможу допомогти. Може, не все я можу, але дещо виходить. Ось так, мої дорогенькі. Папа мої хороші, вам я хочу побажати і всім нам перемоги, тільки позитивом, тільки хорошим здоров'ям ми можемо, ну і матеріально, і ми це всі робимо з любих країн. Мене дивляться підписники з різних країн.
Ну, я нараховувала, да, двадцять п'ять країн приїхали сюди, українці з двадцяти п'яти країн. Я наголошую, ми нація. Якщо ми можемо допомогти один одному, то ми точно переможемо, мої хороші. Вам всього найкращого і рухаємо до перемоги.